Сьогодні ми складували, різали, стукали.
Двічі на тиждень трирічного Дмитра приводять на заняття до інклюзивно-ресурсного центру, що у Терешківській громаді. Тут з хлопчиком займаються логопед, психолог та реабілітолог.
Нам дуже подобається. Дімчик подобається? Да. Да, подобається. Ну, здвиги в нас є. Будемо надалі ходити, надалі займатися.
Збираємо повне-повне відерце, так? Різнокольорову хмаринку. Так, піднімай голівку.
Заняття у центрі проводять для дітей з особливими освітніми потребами. Для цього тут закупили нове обладнання. Це, зокрема, набори для занять із робототехніки, світловий планшет, 3D-ручки, логопедичний лабіринт та парту для дітей з порушеннями опорно-рухового апарату.
Це буде для дітей не тільки цікаво, а й корисно для їхнього розвитку, через те, що розвивається і дрібна моторика, і увага, і пам'ять, і мислення. Якраз все те, чим ми займаємося в своїй роботі. Робототехніка застосовується при роботі з нормотиповими дітьми в загальноосвітніх школах. Вирішили спробувати і для наших дітей через те, що вони повинні йти в ногу з часом.
На закупівлю нового обладнання витратили понад 180 тисяч гривень. Це гроші міні-гранту, який отримали в рамках швейцарсько-українського проєкту «DECIDE», а також із бюджету громади.
Кадровий склад, матеріально-технічна база, методичне забезпечення створюють умови для того, щоб ми надавали послуги не тільки в нашій громаді, а і для інших громад, які з нами по сусідству.
Давай тепер дивись, 2, 3, а у Ромчика скільки? 2. Давай ще один домалюємо. Цей світловий проектор сподобався дитині, тому що, по-перше, для нього це цікаво, зміна кольорів, він може малювати, а в нього зараз формується розуміння цифри і букви. Йому дуже сподобалася саме ця гра. Пісок заспокоює наших діток, а також розвиває дрібну моторику, логіку, мислення, ігрову діяльність.
Як розповіла Світлана Кривенко, навчання для дітей у центрі безплатне. Нині на обліку там перебуває понад 500 дітей. Це із 6 громад області. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.